Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися власним досвідом, як садити таку рослину, як жимолость. Це доволі цікава культура, яка набирає останнім часом популярності. Сам я її висадив вперше три роки тому і, в принципі, дуже задоволений. Смачна ягода, ні на що не схожа і невибагливий сам кущ. Ось як бачимо, в мене вже є три жимолості, вони дають гарний врожай, гарно ростуть і не потребують особливо якогось детального догляду за ними. Жимолость садиться в звичайну лунку, я її роблю розміром десь два штика на два і глибиною тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Зараз я продемонструю на відео, як я все це роблю від А до Я, і поступово розповім. Перше, ми копаємо яму, готуємо її під посадку. Коли яма вже готова для кращого дренажу, оскільки в мене глинистий ґрунт, щоб вода не застоювалась, я вкладаю деревину, ось такі пеньочки нарізані, там цей раз в мене алича, наприклад, просто їх розкладаю. Поверх цього я насипаю перегній, оскільки жимолость любить добрива, я даю трішки компосту, який заготовлюю сам, і потім перемішую ось так з землею, для того, щоб його трішки розбавити і не було прямого контакту кореневої системи безпосередньо з компостом, щоб не підгоріли корінці. Далі поверх я даю ґрунт, все це розрівнюю і роблю таку лунку лопатою, потім руками, кому як зручно, спеціально для того, щоб сюди вже помістити сам саджанець. Саджанці я замовляю на компанії Кліома Сервіс вже не вперше, можу рекомендувати цю компанію з власного досвіду, посилання буде в описі під відео. Ось такий двохрічний саджанець маю, достаємо його з стакану і легенько ось так розминаємо, розправляємо кореневу систему внизу, для того, щоб вона краще розійшлась по площі і не була так умовним стаканом. Потім поміщуємо вже готову лунку, трішки проливаємо водою і поверх вже починаємо засипати ґрунтом. Перший шар я приминаю, притоптую і потім зверху додаю ще. Все, в принципі, саджанець посаджений. Я його мульчую поверх соломою для того, щоб коріння не пересихало і краще зберігалась волога, і не було менше всяких бур'янів, трави і тому подібного. Жимолость рекомендують садити від трьох сортів на одній ділянці, тоді кращий врожай, вона перезапилюється. Але з власного досвіду, знову ж таки, можу сказати, що ось у мене старі дві жимолості, яким вже четвертий рік, і вони чудово росли вдвох. В минулому році я додав ще одну, вона була зламана, але теж дуже живучий кущ, вона спокійно прийнялась, і от в цьому році вже цвіте і буде врожай. Відповідно, в загальному в мене вже на ділянці ось п'ять кущів жимолості. Фунгіцидні обробки я проводжу тільки ранньою весною, корчі стійкі до хвороб, в принципі, жодних проблем з ними немає. Коли ми провели висадку саджанця жимолості, ми його залишаємо так на три роки. Тобто ми його не чіпаємо, він собі вже Приживається, розростається, радує нас врожаєм і все. Максимально, що можна зробити, це на наступний рік після посадки провести легеньку санітарну обрізку, якщо ми бачимо, що там крона сильно загущується або є якісь пошкоджені або підсохші пагони. Морозу жимолость не боїться, в мене вона витримувала цвіт, сам цвіт витримував мінус п'ять спокійно. Заявляють, що вона може витримувати навіть мінус сім до мінус десяти, в залежності від регіону. Бажано садити на сонячних ділянках, оскільки чим більше сонця, тим солодша ягода буде. Хоча смакові якості залежать безпосередньо від сорту, який ви обрали. Ось таким чином просто садиться жимолость. Я вам показав, як це роблю я, поділився власним досвідом і можу сказати, що так, рослини чудово ростуть і чудово себе почувають. Так що гарних всім врожаїв і гарного дня!